Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І якщо вам надокучили котлети, будемо готувати торт. Торт закусочний, м'ясний, не солодкий. Такий торт можна приготувати на свято. Дивіться, який він красивий, а він ще й смачний, оригінальний. Але можна приготувати і на кожен день, порадувати себе і своїх близьких і рідних. Та й продукти для цього торту доступні. І ще один плюс цього торту, що можна фантазувати. Для цієї страви я взяла триста-триста п'ятдесят грам фаршу курячого, а також три сирих курячих яйця. Додаю сіль, у мене сіль адигейська з приправами. Все разом перебиваю погружним блендером до пастоподібного стану. Отакий у мене фарш вийшов. Він густуватий, тому я додаю сто мілілітрів молока до нього. А також ще додаю подрібнену зелену цибулю і все ретельно перемішую. Сковорідку добре розігріваю і змащую її олією. На сковорідку викладаю дві-три ложки фаршу, дивлячись, який діаметр вашої сковорідки, і все рівномірно розподіляю, щоб вийшов такий нетовстий млинчик. Все підсмажую на помірному вогні, поки млинчик не стане зверху матовим, а знизу підрум'яниться. Тепер перевертаю його. Мені не дуже зручно однією рукою перевертати, а взагалі вони перевертаються дуже просто і легко. Тепер з іншої сторони підсмажую також. Трошки підсмажую, а потім накриваю кришкою і доготовлюю вже під накритою кришкою. Під деякими моїми відео пишуть коментарі, для чого так морочитись? Приготували б щось простіше. Кашу зварили, до каші щось додали і все готово. А то тортики якісь. Ви знаєте, іноді так і хочеться. Не хочеться нічого вигадувати, приготувати щось простіше. Але не завжди, іноді хочеться щось приготувати і смачненьке, і оригінальне. Уявіть, який би був наш світ, якби так всі сказали, а щось простіше. Модельєри і дизайнери створювали простий одяг, ходили б всі у кірзових чоботях і в кухвайках. Є в нас і зразки простої архітектури, але чомусь ми не ними милуємось. Тому сьогодні я трошки позаморочую. Для начинки взяла двісті грам болгарської бринзи, а також один помідор і трішки зеленої цибулі покришила дрібненько. Помідор теж нарізаю дрібненькими кубиками.
Признаюсь вам чесно, не спеціально таку начинку вибирала, те, що було в мене в холодильнику. Начинку можете брати будь-яку. Всі знають намазку з плавленими сирками, з вареними яйцями, чесночком, майонезом. Можна змазувати таким. Можна із тушкованими грибами, чи з тушкованою капустою, чи капусту з грибами разом. Фантазуйте, що більше подобається, що у вас є в холодильнику, з того й готуйте. Головне, от такі м'ясні млинчики приготувати. У мене їх вийшло п'ять штук. На кожен зверху викладаю подрібнену бринзу, на бринзу зелену цибульку і на цибульку помідори. Начинку умовно розподіляємо на чотири порції. Зверху на останній ми не наносимо начинки. Що будемо робити, я покажу. Зібраний наш тортик я поставила на сковорідку, на дно вирізала і положила папір для випічки, а зверху на папір наш тортик. Накриваю кришкою і на маленькому вогні даю йому трошки пропаритись, щоб помідори пом'якли трохи і пропитали все своїм соком, бо зимою помідори дуже тверді. І поки наш тортик ще гарячий, парує, я натираю такий маленький шматочок твердого сиру і посипаю тортик зверху цим сиром. Прикрашаємо тортик за своїм смаком. Отака краса в мене вийшла. Звичайно ж, треба, щоб тортик постояв. Мені здається, він буде смачніший холодний, але я буду його куштувати теплим. Поки готувала цей тортик, придумала, що ще можна з нього зробити. Але це вже буде іншого разу. Зараз же я спробую цей тортик. Тортик вийшов дуже смачний, оригінальний, красивий. Спробуйте, приготуйте, вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!